В 1919 році представник політвідділу німецької армії Адольф Гітлер отримав наказ простежити за діяльністю невеличкої політичної групи, яка називала себе Робітничою партією. Військові з підозрою ставилися до будь-яких робітничих партій через те, що вони були переважно соціалістами. Гітлер прибув на зустріч у пивній Штернекербой як звичайний слухач. Під час суперечок між виступаючим інженером і професором Гітлера вибісила пропозиція професора щодо відділення Баварії від Пруссії та приєднання її до Австрії, і він не витримав та виступив сам, хоча мав просто тихенько спостерігати і записувати. Лідер партії Антон Дрекслер звернув увагу на молодого оратора і дав йому брошуру з партійною програмою. Гітлера прийняли в партію, хоча він навіть не подавав заявки. Він хотів відмовитися, але йому стало цікаво послухати засідання очільників партії, і він вирішив сходити ще раз. Через 2 дні його прийняли одразу в комітет партії, тобто як одного з керівників. Таким чином, недалекий слюсар Антон Дрекслер заклав основи партії, бухий поет Дітріх Екарт заклав в неї духовні цінності, дивакуватий інженер-економіст Готфрід Федер сформував економічну ідеологію, капітан-гомосексуаліст Ернст Рьом забезпечив підтримку військових, а бідний єфрейтор Адольф Гітлер взявся за піар партії. Згодом ця невідома групка низів суспільства утворить Націонал-соціалістичну робітничу партію Німеччини, партію нацистів, яка приведе до влади в Німеччині Адольфа Гітлера.